Друзі, усім привіт! З вами Кристал Телеком. В нас проходив весняний конкурс на нашій сторінці в Інстаграм, де можна було виграти безкоштовний інтернет та нашу брендовану продукцію. Прямо зараз ми дізнаємось 5 переможців. Бажаємо всім успіху, а ми поїхали!
Друзі, ми розпочинаємо наш весняний розіграш. Хочемо нагадати, що умови були максимально прості. Це зробити репост цього поста собі в сторіс, написати коментар та бути діючим абонентом мережі Кристал Телеком. Також хочемо сказати окремо дякуємо за те, що ви підписувались на нашу сторінку. Що ми розігруємо? Перше місце – місяць безкоштовного інтернету. Друге місце – також місяць безкоштовного інтернету. Третє місце – стильний брендований термос. Четверте місце – шопер та шкарпетки. І п'яте місце – блокнот, ручка та чашка. В нас розіграш буде проходити в Лізо Онаїрі. Ми вже додали посилання з нашого поста. Обираємо ми переможців серед коментарів і зайшли в наш Директ, щоб перевіряти ваші репости. Ну що, бажаємо всім успіху. Перший переможець отримає місяць безкоштовного інтернету. І це в нас буде... Та-та-та-дам! Мрак 98033. Перевіряємо, чи був у нас репост. Мрак 98 033. Так, ось наш мрак. На жаль, мрак не зробив репост цього поста собі в сторіс. На жаль, так би ви могли б виграти місяць безкоштовного інтернету. Обираємо наступного переможця. Наталія. Чи зробила Наталія? Наталі. Репост поста. На жаль, Наталі також не зробила репост поста. Обираємо наступного переможця. Валентина. Валентина Падагуц. Так. 1 березня, коли в нас і стартував наш розіграш, Валентина зробила репост поста в сторіс. Валентина, ми вас вітаємо. Місяць безкоштовного інтернету їде до вас. Їде, ви зрозуміли. Так, наступний переможець у нас отримує також місяць безкоштовного інтернету, і це в нас буде Immortality. Дуже хочу, щоб в мене з'явилась дівчина. Бажаємо вам знайти своє кохання. Так, а ми зараз дізнаємося, чи зробили ви репости, чи отримаєте ви місяць безкоштовного. Так, 42. Все правильно.
В четвер було аж дві відмітки в сторіс. Ми вас вітаємо. Місяць безкоштовного інтернету також прямує до вас. Далі, третє місце – це стильний брендований термос. Його в нас отримає Ілона. Давайте перевіримо, чи зробила репост Ілона. Ілона Ліабак. Угу. На жаль, Ілона не зробила репост поста, тому одразу ж обираємо наступного переможця. Нічаєва. Ірина, так. Репосту немає, ви бачите самі. Наступний переможець. Угу. Гамінюк. Перевіряємо. Гоменюк Світлана. Так, аватарка така ж. На жаль, репосту від Світлани немає. Обираємо переможця далі. Оля. Давайте перевіримо, чи зробила репост Оля. Badruk. Так, у вівторок в нас від Ольги був репост поста. Ми вас вітаємо, ви отримуєте наш стильний брендований термос. Четверте місце, шопер та шкарпетки, його отримає Ольга. Давайте перевіримо. Ольга Миколаєнко. Так, все правильно. На жаль, від Ольги немає репосту. Людмила. Так. Людмила. Online work.
На жаль, Людмила також не зробила репост. Не знаю, що сказати. Обираємо переможця далі. Юрій Гетта. Юрій Гетта. Так, у нас остання переписка була 30.10 аж у 2023 році. На жаль, відмітки в сторіс немає, тому Юрій, на жаль. Вікінг Юан. На жаль, від Віктора також немає репосту. Обираємо наступного переможця. Дмитро. Дмитро у вівторок робив відмітку нашого поста собі в сторіс. Ми вас вітаємо, ви отримуєте шопер та наші брендовані шкарпетки. І наступний переможець отримує блокнот, ручку та чашку. А це у нас буде Дмитро, ми вас вітаємо. І обираємо останнього переможця Димчук. Давайте перевіримо. 7, 7, 7. На жаль, від нашого абонента немає репосту. Ірина. Від Ірини також, на жаль, немає репосту, тому їдемо далі. Обираємо останнього переможця Наталія. Сподіваємось, що ви робили репост. Наталія Дячук. Так, 4 березня від Наталії був репост. Ми вас вітаємо, ви отримуєте блокнот, ручку та нашу брендовану чашку.
Щиро дякуємо вам за участь. Кожному переможцю ми напишемо в особисті повідомлення в Інстаграм. Бажаємо вам гарного настрою та чудового дня. Дякуємо, що обираєте Кристал Телеком.